Всім привіт! З вами я, Lana. Всім доброго ранку і гарного дня по можливості. А сьогодні на рунах хочеться подивитись таке питання, як сюрприз. Який сюрприз очікує найближчим часом людину, яка зараз дивиться цей розклад. Сюрприз від долі, сюрприз від вищих сил, який вони готують найближчим часом. Покажіть руни. Але спершу ми подивимося, що відбувається в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Зараз, в моменті, що відбувається, щоб ви могли зрозуміти, для вас цей розклад чи ні. Покажіть руни, що відбувається в житті людини станом на цей день. Так, ну, по-перше, скажу, що ви людина мисляча, думаюча, ви непоганий спеціаліст в своїй справі, і ви, можливо, працюєте десь в соціумі, або вам приходиться з ними перетинатися. Але станом на зараз у вас проходить якесь очищення, ви від чогось відмовились, щось втратили, <clears throat> можливо, той самий соціум могли втратити, і проходите зараз трансформацію. Все міняється, і ви міняєтесь самі. Зміни проходять шляхом очищення. Можливо, вам приходиться зараз вибудовувати свої власні кордони.
Можливо, ви чомусь вчитеся, бажаючи поліпшити свій професіоналізм, свою майстерність. Але ви розумієте, що ця трансформація, вона вам необхідна. Ну, добре, покажіть, в чому трансформація проходить. Звузьте коло. Так. Ну, по-перше, ви зараз плануєте і думаєте про наступні кроки в своєму житті, як би своє життя взяти під контроль. Хтось з вас думає про те, щоб кудись вирушити, поїхати. Хтось бажає просто бути більш активним, хоче рухатись, хоче вийти з застою. І хтось хоче, знаєте, як піднятися і йти, можливо, після тих втрат і руйнувань. Ну, ось така якась ситуація станом на зараз відбувається. Так. Так, хтось тут, можливо, бажав би знайти партнерів, друзів, однодумців. Хтось би хотів, можливо, десь з кимсь домовитись. Хтось з вас, можливо, зайнятий тим, що допомагає людям. І не дивлячись на те, що отримує зараз отримав якісь руйнування, все ж таки бажає змін і бажає рухатись далі. Так, добре, ну а тепер про сюрприз. Покажіть нам руни, який сюрприз готує доля для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Який сюрприз готує доля? Покажіть. Так. Так. Ну що ж, тут в результаті ваших дій, ваших власних, У вас пройде якась втрата ресурсу. Можливо, ви дійсно комусь допоможете, або вам треба буде на щось витратитись. Причому не обов'язково це фінанси, це може бути ваш внутрішній ресурс. І це підведе вас до того, що хтось з вас відкриє в собі як свій внутрішній творчий вогонь. Можливо, хтось кудись піде вчитися, розвиватися, можливо, це буде неочікувано, але, скоріш, все ж таки, це буде як відповідь на ваші запити, тому що в результаті ваших дій, як результат, ви отримаєте оце вкладання, чи матеріальне, чи моральне своє, чи вкладання своїх внутрішніх ресурсів в те, щоб зробити правильний вибір, в те, щоб наростити свій вогонь, в те, щоб зайнятися нарешті, можливо, творчістю, яку ви відкладали. І для цього вам прийдеться, ну, якби, знаєте, поділитись з Всесвітом своїм запросом. Для когось цей сюрприз може заключатися в тому, що, знаєте, от у вас був оцей період руйнувань, і вам нічого не хотілося. Вам здавалося, що у вас не вистачить сили, не вистачить внутрішньої сили на те, щоб піти далі, на те, щоб щось зробити. Була зневіра, було знецінення себе, своєї мети, свого життя. То сюрприз буде в тому, що ви відкриєте свій внутрішній вогонь, ви встанете і підете, ви задумаєте і зробите, ви відкриєтесь, і ви почнете палати і горіти. Тут про правильний вибір, тут про творчість, тут про, якщо це про стосунки, тут про пристрасть. Тут нарешті людина як одужає, да? Одужає від того, що було спочатку, ну, в застої, що коли сам в себе не віриш уже і нічого не бажаєш. Ви вкладетеся в цю справу, ви витратитеся на неї.
Так. Тут про те, що дійсно вам було нерадісно, ви були розчаровані. І ви, ну, можливо, хтось з вас був в напівтакому депресивному стані, якась втрата або відмова від чогось тримала вас в такому стані напівдепресивному, в стані безрадісному. Ви були розчаровані. Вас, можливо, хтось образив. Можливо, ви щось цінне для себе втратили. Але ви зможете неочікувано для себе, бо людина, перебуваючи в такому слабкому, слабодухому стані, в стані без бажань, в стані без внутрішніх імпульсів, вона рідко може відкрити в собі внутрішній вогонь, рідко може зробити якийсь вибір, тому що їй не хочеться просто цього робити. Але тут сюрпризом від вищих сил, від долі для вас буде неочікувано в такому безрадісному стані нарешті все зрозуміти і обрати те, що хочеться вам, відкрити в собі свій внутрішній вогонь. Зупинити, призупинити, що? Угу. Так. Так. Тут можна так сказати, що ваш вибір правильний буде заключатись в тому, що хтось з вас зможе відмінити якусь подорож, поїздку, переміщення. Зробить зусилля і прийме рішення. Хтось з вас Ну, зупинить, знаєте, як насилля в своєму житті. Можливо, це насилля, можливо, це грубість, можливо, це різкість і сварки. Хтось зможе це зупинити. Хтось вийде з-під цього. Можливо, комусь зараз тяжко і когось зараз гноблять. Причому це може бути не фізичне насилля, це може бути на рівні відчуттів і почуттів, коли тобі не дають вільно дихати, коли тебе обмежують. То тут хтось зможе вийти з цих обмежень, зможе припинити якісь силові і різкі дії в своєму житті. В чому тут цей вибір? Так, хтось обере для себе діяльність якусь, роботу. Причому таку, яка буде закривати його потреби і буде йому потрібна, знаєте, як отой ковток свіжого повітря. Хтось же, вибір його буде в тому, що от якраз саме обмежить в своєму житті якесь насилля внутрішнє чи фізичне. Хтось зможе нарешті прийняти рішення робити якісь дії, зупинивши оці свої власні страхи або чиїсь утиски. А можливо, навіть сюрпризом буде те, що ви зможете зупинити власні утиски, власні обмеження. Ну, так буває, коли сам собі не дозволяєш рухатись далі, перебуваючи в такому стані: я нічого не можу, я ніхто, я ніщо, я нічого не досягну. То тут сюрпризом буде правильний вибір. І нарешті будуть зроблені певні дії, маленькі, перші, але для вас це буде як одужання. І ви зможете прийняти якесь рішення. Ну, добре, а для чого цей сюрприз? Для чого ця подія? Що вона дасть людині, яка зараз дивиться цей розклад? Ну, ніхто й не сумнівався. По-перше, це дасть вам ясність, як бути далі. По-друге, це для вашого ж успіху. Якщо ви нарешті вийдете з цього стану, в якому перебуваєте зараз, коли нічого не радує, то саме по собі тут буде прилив енергії, тут буде ваша перемога над собою, над обставинами, над цією депресією, над отими руйнуваннями. Цей сюрприз по ітогу приведе вас до вашого ж власного успіху. Це вам на користь буде. Для чого? Так. Ну, тут, знаєте як, для того, щоб стала зрозумілим якась несправедлива ситуація, і оті втрати, в когось були втрати в родині, в роду. Ви все зрозумієте, вам стане все ясним. І ви більше не схочете доводити нікому нічого і не будете чекати, що хтось вам щось пояснить. Тут як перемога в якійсь несправедливій, неправдивій ситуації, і це стосується якихось втрат в родині, в роду. Ви переможете цю несправедливість, ви зможете досягти тут успіху. І цей сюрприз саме для цього.
Так. Дивіться, тут для когось буде можливість перемогти якусь несправедливість, пов'язану з спадком, з дітьми для когось, можливо, з продовженням роду. Тут, як начебто, є шанс комусь завагітніти, можливо, або, ну так, знаєте, як начебто, ну, для прикладу, ставився діагноз, да, що людина не може мати дітей, а тут виявиться, що все ж таки може. Потім, якщо у когось були проблеми, якась несправедливість, яка стосувалась дітей, тут також все проясниться. Для тих, хто, можливо, мав якісь втрати з нерухомостю, да, то тут також ви вийдете переможцем з цієї ситуації. Тут буде якийсь новий підхід, нові результати в цій справі. Ну і для тих, кому хочеться мати друзів, близьких, стосунки, кохання, хто цим озадачений, в кого тут втрати, то також ви вийдете тут переможцем. Якщо вийдете з цього стану, якщо зможете вже почати робити якісь дії, приймати якісь рішення, припинити якесь насилля, припинити якесь знецінення власне, знецінення власного життєвого шляху і своїх результатів в цьому житті, то ви зможете вийти переможцем і досягнете успіху. У вас будуть нові стосунки після руйнувань. Нові. Нові і яскраві, буде нове знайомство. Це в майбутньому. Новий період. Кожного з тих, хто дивиться зараз цей розклад, вищі сили готують до виходу з кризи, але тут ви повинні перемогти свій безрадісний і слабкий стан. Ви повинні з нього спершу вийти. Вийти, почавши діяти, пройшовши очищення і трансформацію, отримавши отой факел в руки внутрішнього вогню, який вас поведе. І тут вам допоможе, дивіться, внутрішнє ваше оте палаюче нутро, в кожного воно своє. Хтось танцює, хтось малює, хтось вивчає, хтось вчить когось. І в цьому буде сенс для вас, і ви підете далі. І тоді вас очікує новий період, нові результати і перемога над несправедливістю, яка була в вашому житті. Переможете власну слабкість і несправедливе ставлення інших до вас. Переможете от той стан, коли, здавалося б, все зруйнувалося, і я більше нічого ніколи не отримаю. З цього ви вийдете, ви все зрозумієте і отримаєте новий період, нові стосунки, нові вершини і нові горизонти в своєму житті. Ви підете далі після трансформації. Так, результати. Результати, і буде спокій, буде концентрація і буде фарт. Ви зможете знайти ту нішу, от знаєте, сконцентрувавшись на оцих перших результатах, ви знайдете свій потік, ви візьмете свій потік, ви знайдете ту нішу в соціумі і власному житті, де вам пощастить. Вам просто пощастить. Ви, знаєте, як вільєтеся в той потік, який вам потрібен. І це буде початком вода. Вода – це майбутнє. І в майбутньому буде щось нове. Вам навіть ваша інтуїція і ваша душа, вони на цьому етапі вам підкажуть, куди йти, що робити, до чого прикласти зусилля.
Ну ось, друзі мої, такий сюрприз очікує того, хто дивиться зараз цей розклад. Ви почнете свій рух і візьмете своє життя під контроль, незважаючи на всілякі негаразди, на всілякі обставини, на які ви не можете вплинути. Тут зараз хаос, але на потоках цього хаосу ви зможете збудувати щось нове. І ваша інтуїція, ваша душа, вони, можливо, вам уже давно підказували, ви не чули. І як сюрприз ви це почуєте. Почуєте найближчим часом, зробите висновки, зробите правильний вибір і розквітнете, розквітнете по-новому. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім вдалого вибору!